Всім доброго дня. 20 числа вже буде місяць, як я засоліла помідорчики. Я достала з погреба і хочу їх спробувати. Ще хотіла б, звісно, зробити я з оцетом із сахаром. Це в мене без сахару я показувала. Зараз я візьму вілочку, мисочку. Вариться. Зварила я гречку і ще на сковородці поджарила цибулю, помідорчик і фарш. Поперчила, посоліла лаврового листочка, і буде дуже добре. Подобає помідор до гречки з м'яском. Якщо чесно, то квашених помідорів я квашених не люблю, але знаю, що треба їсти. Хреновий лісточок. Гарненькі такі є. Цей, мабуть, буде м'якший. Опа. Попробуємо. Добрі є. Не пересолений є. Якраз добрі є. І солоденькі є. Ну, вони в мене були дуже солодкі, я купляла їх. Дуже добрі помідори. От такі я зараз ще можу з'їсти. Поставлю я їх у холодильник. Ой, розтяпа. А коли перекиснуть, то я вже таких їсти не буду. Добрі. Добренькі. Зараз якраз мені вони дуже добрі. Уксусу немає. Так добре. Не страшно їх і з'їсти. Ну, напевно, мало буде нам. Я думаю, що Віталій вже теж з'їсть. За Ігора не знаю. Вони помідорів свіжих не їсть, він тільки їсть, коли вони порізані є в салатик. О, добренні є. Якраз я їх вовремя витягла. Доброго всім денечка. Зараз я очищаю кабачки. Вгадайте, для чого.
Буду на зиму робити. Що ви думаєте? Ікру кабачкову. Кстати, моя ікра кабачкова обалденна. И аджику похвалили мою, и икру. Ели, сказали: обалденно. Мої дорогенькі, так. Я чищу на одну порцію 1,5 кілограма кабачков, уже очищених, помитих, очищених, а потім тільки поважити. Але я буду робити дві порції. Я буду робити, не повірите, кетчуп. Дуже смачнющий кетчуп. Начистила я от таких гарних молодих кабачков, красивенних. Це моя Іруська в Житомирі виростила такі кабачки. Хазяйка. Так. Ріжу їх <clears throat> на кубички. Там, може, яке зернятка, я все виймаю. Ріжу на кубички 3 кілограма. Поважу, щоб було 3 кілограма на дві порції. І нарізаємо такими невеличкими кубичками. Так як є, в хаотичному порядку. Кабачки нарізала. Тепер беру трошки солі і присолюю. Присолюю, перемішаю і хай трошки, щоб вони сок пустили. Тепер я буду зараз чистити цибулю. На одну порцію на 1,5 кілограма кабачков іде пол кілограма цибулі. Я буду брати кілограм, бо роблю дві порції. Цибулі начистила кілограм і буду різати невеличкими кубичками. Цибулі я нарізала кілограм. Кабачки якраз, дивіться, як пустили сок. Можна зараз на друшлачок, щоб сок стьок, або руками трошки ще отжати і переложити все в каструлю, цибулю і кабачки. Так, показую вам все, що я буду додавати. На 1,5 кілограма очищених уже кабачков поважить, очистить їх, порізати, щоб там не було зерняток. І поважить, щоб було 1,5 кілограма. Це буде одна порція. Пів кілограма цибулі.
300 грам цукру, це на одну порцію, 4 лаврові листочка, 4 гвоздички і 1 чайна ложка червоного перцю. Але ми не любимо червоний перець, я взяла чорний. Ну, у мене двойна порція. 2 столові ложки солі без горки, але солю осторожно, тому що соль буває разна. Дуже солона є, є не солона. Я удвоїла, у мене не повні 4, але я ще буду менше сипати, тому що я присолювала, коли кабачки пускали сок. Цукор я добавлю, щоб в мене було 600 грам. Зараз Віталік привезе. І дві баночки томатної пасти на дві порції, а на одну одна баночка томатної пасти. Все це я добавляю зараз. Добавляю я цибулю. 500 грам добавляю цукру. Потім ще 100 грам добавлю. Зараз мені треба, щоб бігом це все сок пускало. Солю, але не до кінця. Сонечка, забула вам сказати за оцет. Оцету треба на одну порцію 120 грам. Ну, я візьму 200 грам. Я не буду брати 240. Це все я перемішую гарненько. І трошки, щоб постояло, щоб ще трошечки ніби так пустило, щоб соку. Я лишні багато там було, я не знаю, більше півлітрової бану, ну, половину півлітрової, добрий стакан було соку. Я не хотіла його, щоб він був. Хочу, щоб трошки таке густовате було. Можна і до картоплі брати, тоді і на піцу, і на хліб, і до каші брати цей кетчуп. Отак ми його гарно перемішуємо, ставимо, щоб трошки вони постояли, кабачки з цибулею, минут 5. І можна ставити на огонь. Коли це все закипить зразу, можете взяти бінтика. Я буду так кидати. Кидаєте лавровий листочок і гвоздичку. І вариться це все півгодинки. Коли воно все зварилося півгодинки, оставляємо. Минут 10 хай постоїть, щоб не було ж таке кипячене. Потім беремо на блендер погружний і перебиваємо до однородної маси. Усе це ми коли переб'ємо, додаємо вслід перець, хто візьме червоний, хто хоче острий, то берете горою або на одну порцію 2 ложки, якщо ви любите пекучий кетчуп, як хочете, ми любимо солодке все. Добавляєте оцет і додаєте томатну пасту. Ставите на огонь.
І варите ще 15 минут, помішуючи. А потім у стерильні баночки, перевертати нічого не треба. Накрили і, ну, їх кришечками. Я буду вінтовими, як ще може і такими, якщо в мене не хватить баночок вінтових. І все, і полотенцем накриваю, і до завтра. Перед тим, якщо ви вже воно повариться полчаса, як вимете, то треба буде повиловлювати лісточки. Хто у марлечку вузликом можна зав'язати, то марлечку ту викинуть бинтика, а я то повиловлюю. А потім уже добавлю перець, оцет, томатну пасту і буду варити ще 15 минут. О, Віталік принес. Копеєці брав, да? Копеєці 56 гривень. Можна було б і дві, бо по 90, каже, олія. А кришки такі по чому?
По 41.
41 гривня. Зараз ще сахар добавлю 100 грам до того. Вже поставила на плиту. О, гарний. Томатна паста гарна, 33 помідори. Це вже мені на потім. Олія нам не треба, це додому взяли. І дивіться, яка в мене, я пользуюсь якою соллю. Морська харчова. Дуже добра соль. І навіть є СТ, вона не пече ніде нічого. Хороша соль. От мені нравиться ця томатна паста 33 помідори. У її такий запах класний, ну, така аж, ну, приятна. Так. Кабачки з цибулею киплять, гвоздику добавила і добавила лавровий листок. Полчаса нам треба кипятить. Варить полчаса. Ну, щоб розварилося все. Ну, що 15 минут вже не будеш його варити. Мені кажеться, коли б ще трошки більш поварив, воно не буде страшно. Нічого. Полчаса. Лісточки я вже виловила, а потім виловлю ще гвоздичку. Хай ще трошки кипне, да поставлю на досточку, хай 5 минут постоїть, а потім буду перебивати, все добавлю. Все добавлю, перець добавлю, томатну пасту, оцет. Мене рецепт є, я робила завжди із помідорів. Перетирала, там в мене, правда, і кориця є. От таке трохи такий рецепт.
Є трохи коло його заботи. А це такий простий, бистрий, мені нравиться. І дешевий. Помідори зараз тепер погнилі, дорогі, кабачки є собі. Роби і їж. Баночки мої стерилізуються у мікроволновці, вже вони майже готові. Я зараз запікаю і все. А це я буду нашу масу перебивати. Гарно, гарно треба перебити. Дуже гарно. Гарно так я перебила, бачите, така маса. Ну, дивіться, як кетчуп точно. Така консистенція, як кетчуп. Тепер я додаю перець і томатну пасту. Дві порції, дві баночки. Добавила і далі знову перебиваю. Дивіться, який гарнющий кетчуп. Так що готуйте, заготовляйте собі заготовочки на зиму. Зима довга, треба буде щось і додати кудись. Це ж взагалі красота. І в борщ куди хочете можна додати. І в кашу, і у плов, і до каші, і до картоплі, і у піцу, да куди завгодно. І так їсти просто на хліб. Вон такі добрущі. Я попробувала. Солодкі, кислинка є. Ну, як на мене, то я зовсім не хочу додавати цей оцет. Ну, не хочу. Добавлю я його, напевно, зовсім трошки. Чуть-чуть. Я думаю, буде стоять. Тут же дві баночки томатної пасти. Чого не буде стоять? Буде. А як я роблю ікру кабачкову, я почти оцет вообще не, я пару ложечок дала цей раз вообще. І нормально стоїть. Так що зараз трошки, наверное, добавлю і все. Грам 50 і хватить. З моменту закипання проварюємо 15 минут і все, і в баночки. Кетчуп мій вже в баночках. Дивіться, на які. А тепер спробуємо на хлібчик. Це капець. О, то ж смакота.
Багато оцету не давайте. Оце на 3 кілограма можете тільки 120 грамів дати. А на 1,5 кілограма давайте 60 грам. Повністю хватить. Смакота. А рецепта мені дала моя сусідка. Мене дуже добрі сусіди і поділилася зі мною рецептом. Таким класним, класним. Галина Михайлівна. Так що дякую своїй сусідці за гарний рецепт, за добрущий кетчуп.